Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію взагалі, в житті. А я на той момент, кстати, був ще, напевно, до етеїста був, ніж до вірую, Ну, ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не врятує. ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти й ти як уже обходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, По-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, не свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стигнав цей момент, стає за себе. Це і ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кільпича голо може впасти, що угодно може случитися. щоб тебе не дуже сильно душа ложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того що успіх це типа тачки, там машини, якийсь там статус, репутація на сама така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя. Дуже задоволений, ну, я зрозумів, що серце закінчиться реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс мінус це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з однак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя. вже. Оце важливе. Це інше воно вже второстепенне, саме ключове.